Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасне. Мені на долоньку злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. Пухнасті, сріблясті, кружляють, летять, мов зірочки білі в повітрі тремтять. І падають, падають в поле і сад. Доброго ранку тобі, снігопад. Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Гарного настрою я вам бажаю і наше заняття розпочинаю. Діти, подивіться у віконечко. Зима вже торкнулася нашого світу холодним подихом. А що зима любить найбільше? Звісно ж, сніг. Коли його багато, на подвір'ї з'являються веселі білі друзі. Вони мовчазні, але дуже добрі, усміхнені. Зараз я прочитаю вірш, у якому оживе один такий зимовий диводруг. Послухайте уважно і уявіть його. Ми прокинулися рано. Бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну. І зліплю іще одну. Є каструля і морквина. Є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зарі. А зараз, діти, повторюйте за мною. Ми прокинулися рано. Бабу зліпимо старанно. Поряд снігу нагорну. І зліплю іще одну. Є каструля і морквина. Є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. А тепер, дивлячись на картинки, спробуйте самі.
Молодці! Діти, сніговичок з віршика хоче мати друзів і не танути. Тож давайте допоможемо йому створити власних сніговичків з паперу. Вони будуть добрі, веселі і ніколи не розтануть. Але перед тим, як приступити до роботи, виконаємо руханку.
Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх відро старенький, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься сніговик, очі це два чорних вуглі, варто лиш ліпити вкупі. Сніговик веселий, шапка в бок, сміх і радість дітворі приносить. Хай мороз щипає ніс і щоки, сніговик стоїть на радість всім. Ще вугіллям очі складу, руки зі гілля зроблю. Він сміється дітям в очі, сніговик зимовий герой. Сніговик веселий, шапка в бок, сміх і радість дітворі приносить. Хай мороз щипає ніс і щоки, сніговик стоїть на радість всім.
Молодці, діти, трохи відпочили? Тож запросимо чарівні ручки до роботи. І з вірша почнемо творити справжнє диво.
Веселий сніговик, що кате сніжне диво, зайшов до нас у двір в холодну люту зиму. У нього з моркви ніс, вуглинки його очі, мітлою, що в руках, прогнати сонце хоче сніговик чарівник, надзвичайний мандрівник, білосніжна кожушина, будеш ти для нас родина, сніговик чарівник, надзвичайний мандрівник, білосніжна кожушина, будеш ти для нас родина.
Давай, давай з тобою ми будемо дружити, на свято новорічне разом танок водити. Як добре, що прийшов ти зимою, а не літом, бо солоденько сплять ще під білим снігом квіти. Сніговик чарівник, незвичайний мандрівник, білосніжна кожушина, будеш ти для нас родина. Сніговик чарівник, незвичайний мандрівник, білосніжна кожушина, будеш ти для нас родина. Сніговик чарівник, незвичайний мандрівник, білосніжна кожушина, будеш ти для нас родина. Сніговик чарівник, незвичайний мандрівник, білосніжна кожушина, будеш ти для нас родина.
Малята, я впевнена, що у вас вийшли чудові сніговички. І кожен з них з усмішкою, з гарним настроєм і зі шматочком вашої доброти. Нехай вони нагадують вам, що зиму можна створити власними руками. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!